До порядку номер 1487 внесено суттєві зміни. Зокрема, зміни торкнулись форм додатків, які використовують підприємства, та порядок їх надання. Отже, відкориговані правила військового обліку за додатком 2. Тож ці правила необхідно привести у відповідність до діючих норм, роздрукувати і розмістити у загальнодоступному приміщенні на підприємстві. Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. Списки персонального військового обліку згідно з додатком 5 оновлено. У відомостях оперативного обліку, це додаток 12, додано реквізит підпису керівника підприємства. Одночасно відкориговано й комплекс дій з списками та відомостями на початок року. Щороку до 25 січня станом на 1 січня списки та відомість підписуються керівником підприємства, а також особою, відповідальною за ведення військового обліку, та реєструються в установленому порядку в службі діловодства підприємства. Найбільших змін зазнав додаток 6. Він викладений у новій редакції під назвою «Зведений список громадян».